Гумор часів Радянського Союзу. На усі смаки.
У їдальні №3 у відвідувачів, як завжди, є великий вибір. Суп харчо можна отримати в залізному, алюмінієвому, фарфоровому, керамічному та пластмасовому посуді.
Заощадження часу.
Адміністрація ресторану «Бармалей», щоб не обтяжувати відвідувачів довгим читанням меню, замінила його зміст лише однією промовистою фразою: «Їсть, що дадуть». Таким чином, заощаджується чимало часу як у гостей, так і в офіціантів.
Розмова сімейної пари.
Якщо на роботі довідаються, що я вийшла заміж, мене звільнять.
А ти тримай це у таємниці.
А якщо у нас з'явиться дитина?
Ми попередимо її, щоби вона не проговорилась.
Розмова двох подруг.
Як твої справи з Вовою?
Цікавиться подруга.
Чудово, ми сперечаємось тільки через одну дрібницю. Справа в тому, що я хочу розписатися в білій сукні. А він? А він взагалі не хоче розписуватись.
Портьє готелю каже черговому відвідувачеві.
Це знамените ліжко. У ньому спали Наполеон, Бальзак та Гьоте.
І як тільки вони всі разом на ньому втиснулись.
Розмова.
Вибачте, але чи не здається вам, що зараз уже не модно носити такі висячі вуса?
А я їх не ношу. Я доношую.
Двоє випадкових знайомих прогулювалися набережною. Один із них оступився і впав у воду.
Допоможіть. Я не вмію плавати.
З жахом закричав він.
Я теж не вмію плавати, але не кричу про це на все горло.
Відповів другий.